Продовжуємо інформаційний випуск. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися стурбовані дніпряни, адже їхню квартиру, яку подружжя придбало за власні кошти для дитини-сироти, якою вони опікуються, хочуть забрати. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Ми опікуємося над дитиною-сиротою малолітньою, якому 10 років. Ми придбали йому цю квартиру у березні 2019 року. Хочу вас запросити до цієї квартири.
Пані Лариса разом зі своїм чоловіком протягом 5 років опікується над 10-річним хлопчиком-сиротою Ростиславом. Дитина мала тяжку долю, неблагополучна сім'я, позбавлення батьківських прав і тюремне минуле його рідної мами наклали відбиток на психіку хлопчика. За волею долі Ростислав опинився у Лариси з Володимиром. Вони мають спільну дорослу дитину і 3 роки тому як стали бабусею з дідусем. Їхня родина поповнилась. Ростислава виховують як рідного, дають йому якісну освіту, підтримують його хобі.
В хорошій футбольній команді грає, він зараз нападаючий. <laughs> Об'їхав всю Україну і був вже і за кордоном. Війна помішала, він зараз забиває більше всіх голів.
Скільки медалей, ви казали?
56 медалей вже він заробив.
4 роки тому вони за власні кошти придбали квартиру, яку по договору дарування передали сину Ростиславу. Наразі продовжують робити у квартирі ремонт, але попри це відчувають тиск з боку міської влади Дніпра. У тому ж 2019 році міська рада звернулася до Ленінського районного суду міста Дніпропетровська визнати недійсним свідоцтво про право власності на житло та витребувати майно з чужого незаконного володіння. Тобто фактично міська рада вимагає позбавлення квартири з 10-річної дитини.
Я не міг її так купити на малолітню дитину. Чому? Тому що він є государственним, і органи опіки дивляться за кожним шагом. Я привів сюди, вони зробили тут ну, акт обслідування, взяли документи, подивились і зробили сесію, і на основанні цієї сесії дали дозвіл мені передати цю квартиру дитині. Дом, де він проживав, знесли. І там стоїть трьохметровий забор. І дитина зараз прописана фактично на заводі прописана. Ну, це нонсенс какой-то, сирота прописана. Добре, що ми у нього є. Коли я узнав, що проблеми, ми обратились, сразу пішли до перших лиц, хотіли до нашого мера зайти, але ми не змогли, ми зустрілись з Санжарою. Да, він нас направив, Санжара, к Подлубному. Там нарада у нас була, Підлубний сказав, що ми добрі люди, що ніхто у малого не буде забирати, що це тільки формальне. Ну, каже, вам треба сходити в прокуратуру. Ми пішли до прокурора Соскова, там понаписували заявлення, що ось таке. Ну, нам пообіцяли, що не переживайте, квартира останеться за малолітньою дитиною. Ну, вони свої обіцяння не стримають, і все время ми судимося.
Ленінський районний суд, а також Дніпровський апеляційний суд відмовили міській раді у витребуванні квартири з малолітньої дитини. Тож опікуни Ростислава виграли дві справи. Після цього було і засідання Верховного суду, який витребування майна задовольнив частково. За словами родини Ніколайчуків, до них сьогодні поступають дзвінки від невідомих людей з пропозицією віддати ключі від квартири, а сусіди буквально охороняють її від сторонніх.
До мера ми хочемо звернутися, ну так як ми не попали на прийом, ми б хотіли через вас звернутися до мера, щоб він посодействував через свої підлеглі людей, щоб оставити за дитиною цю квартиру. Тобто жизнь продовжується, і я вважаю, що ми общими усилиями должны сгруппироваться і допомогти дитині-сироти остатися в своїй квартирі, яка для нього куплена.
Дитина, над якою встановлено опіку, не втрачає статусу дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, що передбачає державні пільги для такої категорії дітей. Це передбачає допомогу та підтримку, а не вимагання майна. Телеканал D1 звертається до правоохоронних органів з проханням розібратися у деталях цієї справи і надсилаємо їм на розгляд цей сюжет. Маргарита Сопільняк, Андрій Миронюк. Новини D1.